Російські дрони атакували цієї ночі Тернопіль. У місті проблеми з електрикою та водою. Подробиці дізнаємося від голови Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслава Негоди. Він зі студією наживо. Пане В'ячеславе, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, у мережі вже почала ширитися інформація, що ситуація в Тернополі зараз найгірша від початку Великої війни. Як би ви оцінили наслідки нічної атаки?
Вітаю. Скажімо так, війна продовжується, і те, що сьогодні відбулося в Тернопільській області, вражений об'єкт дуже важливої критичної інфраструктури, що суттєво вплинуло на електропостачання, до речі, не лише міста Тернополя, а і інших населених пунктів Тернопільської області.
Можна говорити?
Початок атаки після ураження у нас фактично було знеструмлено біля 70% населених пунктів області. Упродовж ночі, завдяки хорошій злагодженій роботі і ДСНС, і інших служб, було локалізовано мережі. Однак наслідки є дуже поганими, тому що об'єкт фактично був суттєво вражений, і це буде на тривалий час впливати на електропостачання всієї області, в тому числі і особливо міста Тернополя. Разом з тим я хотів би підкреслити, що ми до цієї ситуації, звісно, готувалися, і зараз всі об'єкти критичної такої соціальної інфраструктури, це лікарні, школи, соціальна сфера, вона працює. Звісно, будуть графіки подачі електроенергії, про що ми будемо інформувати жителів області. І будемо працювати над тим, як пом'якшити наслідки цієї атаки. Це, звісно, вплине і на водопостачання, і на теплопостачання частково. Хоч у нас в Тернополі були підготовлені котельні до роботи саме і в таких режимах. На інших об'єктах передбачено будуть працювати генератори, звичайно, але економія електроенергії, подача її по графіку все-таки буде у нас, очевидно, тривалий час.
Пане В'ячеславе, а розкажіть докладно про ситуацію з водопостачанням. Місцевий водоканал повідомляв, що о 7 ранку мали відновити водопостачання. Чи вже відновили?
В цілому водопостачання було відновлене. Інша справа, що по окремих районах можуть бути проблеми, це пов'язано з особливостями системи водопостачання. І я думаю, що упродовж дня ці питання будуть вирішені. Врешті ми зараз проведемо комісію з надзвичайних ситуацій і більш детально обговоримо всі ці питання, щоб оцінити наслідки і детально опрацювати план заходів, що ми будемо робити по кожному напрямку. І водопостачання, електропостачання, в цілому взагалі-то і зв'язок так само, все це може вплинути. Тобто працюємо.
Тобто, я так розумію, проблеми і зі зв'язком зараз існують, так? І про електропостачання ви розповіли, що невідомо так довгий тривалий час буде відновлення. Чи відомо взагалі прогнозовано, скільки знадобиться тижнів, місяців, щоб відновити це електропостачання?
Електропостачання в нас відновлено, але за рахунок інших джерел. А питання стосовно цього об'єкту, воно вимагає окремої оцінки, і це може бути тривалий час. Скільки часу, це повинні сказати спеціалісти, які зможуть оцінити час і ресурси, які необхідні для відновлення цього об'єкту. А зв'язок, перебої зараз, за інформацією, яку мені надають, в цілому зв'язок є, працює, так що на перемогу.
Через проблеми з електрикою у місті замість тролейбусів запустили автобуси. Розкажіть, будь ласка, чи достатньо машин на всі маршрути?
Дивіться, будь-які збої із, в тому числі з транспортним сполученням, вони будуть відчутними. І Те, що замість тролейбусів будуть курсувати інші засоби пересування, я думаю, це також створить певні незручності, але давайте так говорити, що це труднощі, які можна подолати. І ми повинні сьогодні просто всі зараз разом думати, яким чином ліквідувати наслідки. А те, що будуть незручності і на тривалий час, це, звісно, будуть. У нас відкрились також, ми дали завдання, щоб працювали всі в будівлях, приміщеннях, де є пункти незламності, тобто буде доступ туди. Ну, ми, знову ж таки, ще раз підкреслю, будемо працювати над ліквідацією наслідків. Це може бути тривалий такий процес і вимагає, звичайно, об'єднання зусиль і ресурсів, і певного терпіння.
Пане В'ячеславе, дякую вам дуже за інформацію. Я нагадую нашим глядачам, що з нами наживо був голова Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода.